Мир вам, дорога церква. Читаємо текст, який написав Петро. Це перший лист Петра, перший розділ, тринадцятий-шістнадцятий вірші. Перший лист Петра, перший розділ, тринадцятий-шістнадцятий вірші. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас є святий, будьте й ви святі у всьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. Займайте свої місця. Перше послання Петра, яке ми почали вивчати, було адресовано християнам, які жили в теперішній Туреччині. Але особливість цього послання є в тому, що воно було адресовано як християнам-євреям, які добре знали і були свідомі в Старому Заповіті, воно було також адресовано язичникам, язичникам-християнам, як би це дивно словосполучення не звучало, людям, які, можливо, вперше стикнулися з християнством або з християнською спільнотою. І з текстів Петра дуже зрозуміло, що він дбайливо ставиться до, як до євреїв-християн, так і до язичників-християн. І цей лист є свого роду підбадьоренням для християн, які стикнулися, можливо, з випробуваннями або гоніннями зі сторони ем, людей, які, можливо, ніколи не бачили християн або ніколи з ними не стикалися. І цей лист є також заохоченням і підбадьоренням для тих, хто читав його тоді. І він, звісно, є також підбадьоренням для нас сьогодні. І в цьому уривку Петро звертається до своїх читачів «діти». І пишучи так, ніби вони тільки недавно народжені. Але е, ми чудово розуміємо, що цей лист був адресований е, дорослій аудиторії. Е, доросла аудиторія, яка мала одне життя, але два народження. Е, тому сьогодні буду говорити про одне життя, але два народження. Отже, для того, щоб зрозуміти, яке це нове життя, пропоную нам повернутися на декілька років дозаду, в пізню ніч під покровом ночі до Ісуса приходить юдейський старійшина. Як ви догадуєтесь, він прийшов під покровом ночі до Ісуса для того, щоб, можливо, приховати свою особистість, можливо, для того, щоб мати більш тісну зустріч з Ісусом.
Але, скоріше за все, він прийшов до Ісуса вночі, тому що, щоб його не бачили люди, або тим більше його не бачили його співслужителі в Юдеї, можливо. І е, він говорить Ісусу: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, як ти робиш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може увійти до Божого царства. Народжене від тіла є тіло, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори». Народження згори. Ось про що говорить Ісус. По-божому, не своїми силами, не своїми справами, народження від духу. Никодим думає про фізичне народження, про народження, яке можна осягнути або можна заслужити. І в цьому діалозі Ісус в кінці відкриває спосіб, за яким можна отримати нове життя. І Він говорить слова, які практично всім людям відомі, всім християнам відомі, тому що він говорить в шістнадцятому вірші серцевину всієї Біблії. Він говорить так: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб то кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». І потім він в двадцятому-двадцять першому вірші підсумовує: «Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той йде до світла, щоб виявились його діла, бо зроблені в Божі, в Бозі вони». Ем, перший крок до того, щоб отримати нове життя, це повірити. Повірити в те, що Ісус прийшов на землю саме для тебе. Повірити в те, що Він пішов на хрест саме для тебе. Повірити в те, що кров Його омиває твій гріх, саме твій гріх. І наступним, про що говорить Ісус, це вийти на світло. Вийти на світло – це означає визнати те, що ти грішний і ти не можеш собі сам допомогти. І Тільки Ісус і Його хрест, Його кров може обмити тебе. І зараз пропоную нам, прочитаю нам таку неканонічну притчу. Вона трохи довга, але я дуже сподіваюся на ваше терпіння. Притча про двох близнюків. У материнській утробі відбулося зачаття двох близнят. Минали тижні, малята росли і розвивалися. Прокидалась їхня свідомість, росла їхня радість. Лишень подумай, хіба не чудо, що ми є? Як це прекрасно жити! Близнята пізнавали світ, коли побачили пуповину, що єднала їх з матір'ю, пуповину, через яку вони діставали всі необхідні для подальшого життя і зростання речовини, брати від радості аж заспівали. Якою ж великою і самовідданою любов нашої мами, що ділиться з нами своїм власним життям. Спливали тижні, місяці, відтак одного дня малюки зрозуміли, що дуже змінилися. Що це означає? Запитав один. Це означає, відповів другий, що наше перебування у цьому світі незабаром скінчиться. Але я не хочу звідси виходити, запротестував перший. Я волів би залишитися тут навіки. Ми не маємо вибору, сказав другий. Та може існує якесь життя після народження. Хіба це можливо, засумнівався перший. Ось ми втратимо нашу пуповину, і як нам жити без неї? Адже з людей, що покинули материнське лоно, до нас ще ніхто не вернувся, аби розповісти нам, що життя після народження таки існує. Ні, народження означає кінець. Тут один із близнюків геть занепав духом, говорить так: якщо закінчується життя народженням, то який сенс має перебування у лоні матері? Безглуздя та й годі. А може, ніякої матері не існує взагалі? Але ж вона мусить існувати, заперечив другий, бо звідки тоді ми з тобою взялись? Чи могли б отут жити? А ти бачив колись нашу маму? Запитав перший. Що як вона існує лишень у нашій уяві? І ми вигадали її, щоб таким чином пояснити собі наше власне походження та існування. Всі останні дні перебування близнят у лоні матері були заповнені нескінченним запитаннями і величезним страхом. Врешті настав день народження. Покинувши свій теперішній світ, брати-близнюки закричали, розплющили очі. Те, що вони побачили, перевершило їхні найсміливіші мрії та сподівання. Як подібне народження фізичне до народження від духу? Не дивно, що, ти, що Никодим переплутав і подумав, що Ісус говорить про фізичне народження.
Сумніви в нашому житті – це звична справа. І кожен день ми стикаємося з сумнівами. Але нове народження, яке дарує нам Ісус, як і народження цих немовлят, перевершить всі наші сподівання, можливо, всі наші мрії. Отже, коли ми зрозуміли, як це народитись вдруге, я пропоную нам перейти до того, як же нам користуватися цим новим життям, яке ми отримали від Ісуса. Повернуся до тексту, який я читав на самому початку. Це перше Петра, перший розділ, тринадцятий, шістнадцятий вірші. «Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас і святий, будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже, адже написано, будьте святі, як я святий». Як ми пам'ятаємо, Петро пише до новонароджених християн, які отримали нове життя. Він пише до них важливі речі, на які потрібно також нам сьогодні звернути увагу. Він говорить їм: підперезайте стегна свого розуму. Свого роду це був такий заклик до того, щоб засукати рукава. Він використовує цю, це порівняння з тим, щоб підперезати себе, з тим, тому що в ті часи чоловіки носили довгий одяг і, і мали такі, що коли вони хотіли йти швидше або піднімати якусь вагу, вони брали кінець свого одягу і засовували собі за пояс. Це говорить про те, що народження згори – це не кінець, це, по суті, початок нашого шляху. І християнин, який народжується, повинен зміцнювати свою віру і бути свідомим у Писанні. Як і кожна дитина, яка від початку свого народження, від зачаття свого, вона починає розвиватися і формуватися. Так само і християнин, коли він отримав нове життя, він повинен рости і ставати сильнішим, міцнішим, особливо міцнішим у вірі. І далі Петро говорить про те, щоб будьте тверезі. Скоріше за все, Петро говорить тут про те, що потрібно бути розсудливим і тверезо думаючим. Християнин повинен про все судити справедливо. Чи судять більшість християн Росії про війну в Україні тверезо чи справедливо? Я, це риторичне питання, але я думаю, що ні. Людина, яка отримала нове життя, повинна аналізувати свої дії, свої поступки, можливо, згідно Біблії. І коли Біблія говорить про те, що не пожадай будинку свого ближнього, то християнин повинен осуджувати такі дії. Християнин повинен, по-перше, сам так не робити, а по-друге, говорити іншим, якщо він робить, іншому, якщо він робить неправильно. І останнє, про що говорить Петро в цих віршах, важливе, як на мене, дуже важливе, тому що він говорить: повністю покладіть надію на благодать. Повністю покладіть надію на благодать, тобто благодать, яка прийшла разом, до нас разом з Ісусом. Мені легко покладати надію на Ісуса, на, на Бога, покладати надію, коли в мене все добре, коли е, я здоровий, я працюю, в мене є сім'я. Е, але набагато важче покладати свою надію на Бога, коли в мене стаються в житті непередбачувані обставини. Можливо, я думаю, чудовим прикладом для нас всіх буде війна в нашій країні. Я думаю, що війна в країні змінила життя кожного з нас. Можливо, змінила наші, наші цілі. Можливо, точно вона повпливала на нас. І люди, навіть ті, які почали будувати будинки під час війни, вони почали переобладнувати свої будинки таким чином, щоб в них, можливо, в підвалі було бомбосховище, можливо, підвальне приміщення. І коли людина починає відходить від надії на Бога, вона починає робити ті ситуації, які в неї відбуваються в житті, вона починає старатися зробити щось своїми силами. Коли в неї це виходить, то вона має небезпеку, має небезпеку для отримання такої нехорошої якості, як гордість. Гордість за себе, за свої дії, за те, що я, от я класний, в мене вийшло, я справився сам. І Петро говорить в п'ятому розділі далі цього, цього ж послання, першого: «Адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать». Бог не просто не чує горду людину, вона, Бог противиться таким людям. І він говорить далі: «Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас підняв свого часу». Спілкування Ісуса і Никодима закінчилося. І Я думаю, що більше особист, особистих зустрічей Ісуса і Никодима не було за, ну, за життя Ісуса. Але я впевнений в тому, що життя Никодима змінилося після зустрічі з Ісусом. І про це говорять наступні два тексти. Ну, це, звісно, на мою думку. Після зустрічі з Ісусом Никодим в посланні Івана згадується два рази. Це в сьомому розділі, п'ятдесятий п'ятдесят другий вірш, коли Никодим намагається заступитися за Ісуса. Коли хочуть його схопити фарисеї, то він говорить, хіба закон судить людину, не вислухавши її? Це перший раз. І ще в одному місті Никодим згадується, це в дев'ятнадцятому розділі, коли він разом з Йосипом забирають тіло вже мертвого Ісуса від Пилата. Я думаю, що Никодим був свідомий у Писанні. Він добре його знав, враховуючи те, що він був вчителем. Але після зустрічі з Ісусом всі ті тексти, які він знав про Месію, я думаю, що почали асоціюватися в нього з Ісусом. З того, що Никодим почав тверезо думати після зустрічі з Ісусом, стало зрозуміло, коли він в сьомому розділі намагається захистити Ісуса перед фарисеями. І коли Никодим прийшов за тілом Ісуса, на мою думку, він поклався на, цілком поклався на благодать Бога. Тому що тим, що, що він прийшов за тілом Ісуса, скоріше за все, він собі заподіяв, не, не зробив собі краще в своїй роботі, можливо, в своїй сім'ї. І, можливо, я сьогодні Никодим, який приходить до Ісуса вночі. Чи, можливо, ти боїшся нового народження, чи, можливо, боїшся змін у своєму житті. Можливо, ти вже давно в церкві і знаєш Писання. Можливо, знаєш Писання на пам'ять. І є таке молодіжне слово «тобі і так норм». Але, бо ти даєш десятину, інколи молишся, заслужив, як то кажуть. Можливо, ти новонавернений, тільки отримав нове життя. І хвилі цього, цього життя тебе хитають, і ти, тобі дуже важко встояти. І я зараз пропоную нам прислухатись до слів Петра, який говорить Хто покликав вас, є святий. Будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. Чи можу я бути хоч трохи схожий на того, хто мене покликав, на Бога? Чи можу я хоч трохи прирівнятися до Його святості? Я думаю, що ні. Але Петро також говорить важливі слова, які є підбадьоренням для нас сьогодні. Він каже: підкоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу. Отже, коли я отримав нове життя, я повинен підперезати свої стегна, тобто бути готовий до того, що моє життя зміниться. Я повинен бути тверезий, аналізувати правильно все згідно Біблії. І я повинен повністю, саме головне, я повинен повністю в своєму житті покладатися на Бога, тому що е, тільки з Богом буде перемога. І підкоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу. Е, маємо час для молитви. Амінь.